Одна з ваших писанок помандрувала в український музей в Чикаго. Хтось приїжджав спеціально для, до, до вас, хтось замовляв українську писанку.
Ні, це подарунок. Це подарунок, подарунок музею, не мій.
Подарунок.
Ну як мій, я подарувала людині, е, вона мене так придбала, і вона говорить: я цю писаночку, одну з цих писанок я подарую.
А як ви з цією людиною зустрілися, познайомилися?
Е, на святі Івана Купала в Корці. Кожного року у нас раніше це свято було, ми приїжджали, представники з області, е, своїми виробами, і там підійшла до мене жіночка, пані Марія, і зацікавилась писанками. <clears throat> Придбала декілька е, писанок. Через рік вона знов приїхала, а потім говорить: я б хотіла подарувати в музеї Чикаго вашу писанку. Ну, звичайно, ну, я ж, я ж не проти. <laughs> Вона вже вибрала, що я відписала її яку, вона подарувала. Чомусь для всіх здається, що писанка – це тільки Великдень. І це має бути тільки перед Великоднем. Ну, писанкарів, особливо ті, що займаються довгий час, це писанка період цілий рік.